Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. В цьому відео ми розглянемо найбільш популярні та надійні моделі лічильників банкнот в діапазоні до п'яти тисяч гривень станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратись у виборі лічильників банкнот, звертайтесь по контактах під цим відео, допоможемо підібрати оптимальне рішення. Всього ми розглянемо чотири моделі. Перша в нашому списку – це лічильник банкнот BCASH K двадцять шістдесят. Один з найбільш популярних недорогих варіантів, досить компактна модель, яка стабільно рахує як долари, так і гривні, євро, будь-які валюти, які ви туди завантажите. В неї є підрахунок кількості штук, є можливість перевірки на справжність купюр по ультрафіолетових мітках. І в цілому досить стабільна універсальна модель, яку часто купують з урахуванням невисокої вартості. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік модель досі заслуговує на увагу. Наступна модель – це лічильник банкнот BCASH K двадцять один нуль вісім, трішки дорожчий, ніж двадцять шістдесят, при цьому додається додаткова магнітна детекція в цій моделі, що дає змогу перевіряти краще, наприклад, долари, євро, в тому числі гривні. Трішки інша конструкція, також досить цікава універсальна модель, стабільно рахує купюри, також має достатньо перевірки для свого класу на справжність купюр. В цілому універсальне також рішення, відносно компактна серія. Більш детальний опис є в посиланні під цим відеороликом, до всіх моделей він також буде. Третьою в нашому списку буде модель лічильника BCASH K двадцять шістдесят, але акумуляторна версія. Одна з модифікацій цієї серії е, є у варіанті акумуляторному. Тут використовується встроєний акумулятор, модель може працювати автономно, без підключення до мережі двісті двадцять. При цьому при автономній роботі, при помірному використанні може десь до шести-семи годин працювати в нормальному режимі. Це великий плюс для тих ситуацій, коли потрібно, щоб лічильник працював автономно. Функціонал у нього такий самий, як у звичайної двадцять шістдесят, просто додається ще акумуляторна батарея. Так само перевіряє на справжність і якісно і точно підраховує. Детальний опис також є в описі до цього відео. Завершує наш рейтинг один з найбільш функціональних лічильників в рамках п'яти тисяч гривень і один також з найбільш популярних варіантів – це модель BCASH K двадцять вісім двадцять. В чому о, сутність цієї моделі? В тому, що в неї додається ультрафіолетова магнітна детекція, детекція по здвоєності інфрачервона і по розміру. Е, по розміру звертаємо увагу, що має бути суттєва різниця в купюрах в плані розміру. В такому випадку детекції в будь-яких лічильниках по розміру будуть спрацьовувати. І серед найбільш важливих функцій в цій моделі є функція калькуляції. Це можливість вказати номінал купюр перед перерахунком. Ви вказуєте той номінал, який ви будете зараз рахувати. Він множить його на кількість і показує загальну суму. Це досить зручна опція, дає змогу швидко підрахувати загальну суму купюр, які у вас присутні. Так само є можливість перевірки на справжність. Тут максимальна кількість в рамках п'яти тисяч гривень, максимальна кількість видів перевірок на справжність. Є можливість додавати результати перерахунку. Модель адаптована як під гривні, так і під долари, під євро. В залежності від цього підключаються певні параметри детекції. Також детальний огляд є по посиланню в описі до цього відео. Сподіваємося, що це відео було корисним. Якщо вас цікавлять моделі в іншому ціновому діапазоні, пишіть це в коментарях, зробимо підбірку інших моделей. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!